Біль був просто нестерпний. Я не міг навіть погратися з онуками.
Мої ноги дуже набрякають за день, і тільки коли знімаєш взуття, отримуєш розслаблення та полегшення. Здавалося, ніби в мої п'яти весь час встромлені голки.
Уявіть, простояти 11 годин. В кінці дня ноги набрякають та болять. Представляємо вам нову осінню колекцію взуття Вокмакс Adaptive, що здатне адаптуватися саме до вашої стопи. З ним ви позбудетеся болю в ногах. Нове взуття Вокмакс Adaptive з кожним кроком пристосовується до форми ваших ніжок, дарує комфорт та позбавляє від болю та втоми завдяки інноваційній підошві 2 в одному. Це неперевершене поєднання заокругленої підошви, розробленої в Німеччині, з гнучкістю, що дозволяє адаптуватися до вашої стопи. Погляньте, як під час руху розширюється ця надгнучка підошва, повертаючись потім до оригінальної форми. Таким чином, черевики адаптуються до ваших ніг, не деформуються та допомагають пересуватися без болю та дискомфорту. У мене було багато різного взуття, але це одне з найкращих. Коли я вперше їх взув, то відчув, як вони прийняли форму моїх ніг, ніби були розроблені спеціально для мене. Команда Вокмакс постійно працює над вдосконаленням нашого взуття разом з експертами та враховує побажання клієнтів, щоб знайти найкращий спосіб для забезпечення комфорту під час руху або стояння на місці. Нам вдалося полегшити проблеми з ногами у наших клієнтів завдяки взуттю Вокмакс Adaptive. Ноги призначені для руху, а не для статичних навантажень. Вони підтримують наше тіло і всю його вагу. Тому нам потрібне зручне взуття, що адаптується до наших ніг. Взуття, що дозволяє стопам рухатися, пристосовує їх до будь-якої поверхні. Взуття, що приймає форму будь-якої стопи. Нове взуття Вокмакс Adaptive створене спеціально, щоб позбутися болю та дискомфорту в ногах. Завдяки унікальній гнучкій підошві воно пристосовується до ваших ніг та рухів. Під час руху взуття максимально адаптується до форми стопи, повторюючи її рухи та форму, і не зношується. Черевики пристосовуються як до верхньої, так і до нижньої частини стопи. Ми взяли взуття Вокмакс Adaptive та звернулися до людей, які справді знають різницю між гарним та поганим взуттям. Медичний персонал проводить майже весь робочий час стоячи і вдень, і вночі. Тож не дивно, що у багатьох з них є проблеми з ногами.
З часом у нас у всіх набрякають ноги, як і у більшості людей, які проводять цілі дні на ногах. Мені необхідно підбирати взуття через деформацію великого пальця стопи. Це велика проблема.
Не дайте взуттю впливати на вашу роботу та ваше життя. Рухайтеся по життю вільно, легко та без болю щодня. В дощ чи будь-яку іншу погоду просто одягніть черевики Вокмакс Adaptive та насолоджуйтеся комфортом і теплом для легкого та безболісного руху. Взуття Вокмакс Adaptive виготовлене з інноваційного водонепроникного матеріалу, тож його можна носити в холодні пори року.
Черевики Вокмакс Adaptive для чоловіків доступні в чорному та коричневому кольорах з зручними застібками-липучками, щоб полегшити процес вдягання. Вдягайте їх на роботу та у вільний від роботи час. Черевики Вокмакс Adaptive для жінок також доступні у чорному та коричневому кольорах і мають зручні застібки-липучки. Одним рухом відрегулюйте повноту по своїй стопі та рухайтеся з легкістю, адже ви матимете належну підтримку на кожен крок. Також пропонуємо вам жіночі напівчоботи Вокмакс Adaptive чорного та коричневого кольорів, що чудово підійдуть для активного відпочинку. Для кожної пори року є своя пара Вокмакс. Переконайтеся самі. Долучайтеся до щасливої родини Вокмакс, що має вже понад 5 мільйонів користувачів по всій Європі та більше 100 тисяч в Україні.
Поспішайте скористатися фінальним розпродажем минулих колекцій від Вокмакс. Знижки до 50% на ваші улюблені моделі. Телефонуйте просто зараз.
Замовляйте інноваційні черевики Вокмакс Adaptive прямо зараз за вигідною ціною, яку ви бачите на екрані, та насолоджуйтесь здоровою ходьбою вже сьогодні. Припиніть витрачати гроші на погане взуття. Обирайте Вокмакс, що адаптується до ваших ніг. 2 тижні ці люди носили взуття Вокмакс Adaptive на роботі, і ось ми повернулися побачити результати.
Я можу впевнено сказати, що черевики дуже легкі, тож я не відчуваю, що щось обтяжує мої ноги. Вони зручні, не тиснуть і гарно виглядають. Для нас це важливо. Їх дуже приємно носити. Вони чудові і такі зручні. Мені подобаються устілки. В них зручно ходити та просто гуляти з такою проблемою, як у мене.
Спеціально розроблене взуття Вокмакс Adaptive забезпечує оптимальний комфорт стоп завдяки інноваційній підошві 2 в 1, яка максимально пристосовується до будь-якої форми стопи. Концепція та дизайн оригінальної заокругленої підошви Вокмакс були створені в Німеччині. Вона допомагає перенести тиск, що виникає під час руху, з суглобів на м'язи, що дозволяє зміцнити тіло, просто рухаючись. Взуття Вокмакс Adaptive забезпечує природній перекат стопи з кожним кроком. Це ніби ходити босоніж. Гнучка підошва дозволяє взуттю розширюватися з кожним кроком на 1,5 сантиметри, а потім повертатися в початкову форму. Крім того, взуття Вокмакс Adaptive оснащене анатомічними устілками з гелевими подушечками, що забезпечують краще поглинання енергії ударів та надають правильну підтримку вашим стопам. В дощ чи будь-яку іншу погоду просто одягніть черевики Вокмакс Adaptive та насолоджуйтеся комфортом і теплом для легкого та безболісного руху. Взуття Вокмакс Adaptive виготовлене з інноваційного водонепроникного матеріалу, тож його можна носити в холодні пори року. Черевики Вокмакс Adaptive для чоловіків доступні в чорному та коричневому кольорах з зручними застібками-липучками, щоб полегшити процес вдягання.
Вдягайте їх на роботу та у вільний від роботи час. Черевики Вокмакс Adaptive для жінок також доступні у чорному та коричневому кольорах і мають зручні застібки-липучки. Одним рухом відрегулюйте повноту по своїй стопі та рухайтеся з легкістю, адже ви матимете належну підтримку на кожен крок. Також пропонуємо вам жіночі напівчоботи Вокмакс Adaptive чорного та коричневого кольорів, що чудово підійдуть для активного відпочинку. Для кожної пори року є своя пара Вокмакс. Переконайтеся самі. Чи знаєте ви, що більша частина людей страждає від проблем з ногами? Більше половини намагаються вирішити ці проблеми, шукаючи нове взуття. Однак це рідко приносить вирішення проблеми. І як результат – накопичення непотрібного взуття у ваших шафах та полицях. Багато людей мають проблеми з ногами. Вони потребують якісне взуття для комфортного почуття під час руху та навіть стояння на місці. Взуття Вокмакс Adaptive, що пристосовується до форми стопи, полегшує ваше пересування. Воно настільки легке та комфортне, що ви зовсім не відчуваєте його на ногах. Взуття Вокмакс Adaptive має унікальну та інноваційну заокруглену підошву 2 в одному. Ця підошва допомагає перенести вагу з суглобів на м'язи, що забезпечує природне перекочування стопи з кожним кроком. Це ніби ходити босоніж. Погляньте, як гнучкість підошви дозволяє черевикам пристосовуватися до кожного кроку. Вони розширюються у верхній частині та в підошві, ідеально пристосовуючись до стопи, наче були створені на ваше замовлення. Таким чином, черевики адаптуються до ваших ніг, не деформуються та допомагають пересуватися без болю та дискомфорту.
Вони дуже гнучкі, зручні та легкі, пристосовуються до моїх ніг. Я їх зовсім не відчуваю, ніби я боса. Нарешті я можу насолодитися спокійною прогулянкою без болю.
У мене 43-й розмір, однак стопа у мене широка, як на 44-й, тож мені завжди доводилося обирати взуття більшого розміру. Мені здалося, що ці кросівки розширюються на сантиметр-півтора. Це справді мене здивувало. Ці черевики виконали всі поставлені завдання. Крім того, взуття Вокмакс Adaptive оснащене анатомічними устілками з гелевими подушечками, що забезпечують краще поглинання енергії ударів та підтримку ваших стоп та п'ят. Подаруйте своїм ногам справжній комфорт, а взуття Вокмакс Adaptive полегшить ваші проблеми з ногами. Не дайте взуттю впливати на вашу роботу та ваше життя. Рухайтеся по життю вільно, легко та без болю щодня. В дощ чи будь-яку іншу погоду просто одягніть черевики Вокмакс Adaptive та насолоджуйтеся комфортом і теплом для легкого та безболісного руху.
Взуття Вокмакс Adaptive виготовлене з інноваційного водонепроникного матеріалу, тож його можна носити в холодні пори року. Черевики Вокмакс Adaptive для чоловіків доступні в чорному та коричневому кольорах з зручними застібками-липучками, щоб полегшити процес вдягання. Вдягайте їх на роботу та у вільний від роботи час. Черевики Вокмакс Adaptive для жінок також доступні у чорному та коричневому кольорах і мають зручні застібки-липучки. Одним рухом відрегулюйте повноту по своїй стопі та рухайтеся з легкістю, адже ви матимете належну підтримку на кожен крок. Також пропонуємо вам жіночі напівчоботи Вокмакс Adaptive чорного та коричневого кольорів, що чудово підійдуть для активного відпочинку. Для кожної пори року є своя пара Вокмакс. Переконайтеся самі. Долучайтеся до щасливої родини Вокмакс, що має вже понад 5 мільйонів користувачів по всій Європі та більше 100 тисяч в Україні.
Поспішайте скористатися фінальним розпродажем минулих колекцій від Вокмакс. Знижки до 50% на ваші улюблені моделі. Телефонуйте просто зараз.
Замовляйте інноваційні черевики Вокмакс Adaptive прямо зараз за вигідною ціною, яку ви бачите на екрані, та насолоджуйтесь здоровою ходьбою вже сьогодні. Припиніть витрачати гроші на погане взуття. Обирайте Вокмакс, що адаптується до ваших ніг.
О, ні, знов мокре взуття. Обережно, підошва дуже слизька. Більше не можете терпіти цей дискомфорт. Кілька кроків, і ви готові викинути взуття в смітник. Припиніть це і дозвольте Вокмакс піклуватися про ваші ступні при кожному кроці.
Представляємо ваше улюблене зимове взуття від Вокмакс у новому дизайні та з новими технологіями. Зимові напівчоботи та зимові кросівки 3.0, розроблені в Німеччині. В новому зимовому взутті Вокмакс 3.0 ми поєднали спеціальну антиковзаючу підошву з унікальною запатентованою заокругленою підошвою. Ми прислухалися до ваших побажань та зробили нові зимові напівчоботи і кросівки Вокмакс 3.0 ще комфортнішими завдяки спеціальній устілці з піни з пам'яттю. Тепер ви завжди будете у формі та надійно захищені у вітряну та погану погоду у нових зимових напівчоботах і кросівках Вокмакс 3.0. Оригінальна запатентована заокруглена підошва Вокмакс, розроблена у Німеччині, рівномірно розподіляє вагу вашого тіла, сприяє перерозподілу тиску при ходьбі з суглобів на м'язи та забезпечує активацію м'язів, яка сприяє швидшому зміцненню тіла за рахунок звичайної ходьби. Підошва сприяє правильному положенню ступні при ходьбі. Це забезпечує постійний комфорт, тож ви щоразу почуватиметесь, наче при ходьбі босоніж. Абсолютний комфорт Вокмакс супроводжує кожен крок понад 5 мільйонів задоволених користувачів з усієї Європи та більше 100 тисяч в Україні.
Гарне взуття не завжди означає зручне взуття. У випадку з Вокмакс це і гарно, і зручно.
Ми вдосконалили зимові напівчоботи і кросівки вокмакс 3.0 завдяки інноваційній заокругленій підошві та устілці з піни з пам'яттю, що забезпечує індивідуальну амортизацію при кожному кроці. Ідеальне рішення для абсолютного комфорту у новому привабливому дизайні. Тож взувайте нові зимові напівчоботи і кросівки вокмакс 3.0 і насолоджуйтесь кожним кроком. Вони ідеально підходять для перемінних погодних умов. Верхня частина має захисне покриття Max Resist, що відштовхує воду, пил та бруд, залишаючи взуття сухим та охайним. Заокруглена підошва зимових напівчобіт і кросівок вокмакс 3.0 вироблена з піни з пам'яттю, що забезпечує легку ходу та додаткову амортизацію ударів, маючи антиковзаючі властивості. Високоякісні матеріали також захищають ваші ніжки від вітру. У неперевершених зимових напівчоботах і кросівках вокмакс 3.0 ви можете насолоджуватися свіжим повітрям і бути у формі за будь-якої погоди. Насолоджуйтеся кожним кроком та відчуттям повної безпеки завдяки антиковзаючій підошві для впевненої ходьби по будь-якій поверхні. Невеликий дощ, а вам треба вигуляти собаку – не проблема. У зимових вокмакс ноги завжди у теплі та сухості. Відвести онучку до школи, а після обіду на дитячий майданчик – почувайтеся у безпеці під час прогулянок на природі. Пані та панове, ми створили для вас зимові напівчоботи і кросівки. Обидві моделі доступні у двох різних кольорах – практичному чорно-сірому та яскравому бежево-коричневому кольорах. У зимових напівчоботах і кросівках вокмакс 3.0 вам буде зручно весь день на роботі, стильно під час активної спортивної прогулянки чи повсякденно на побаченні за чашечкою кави.
Вокмакс дуже гарне взуття. Воно тепле, легке та комфортне. І що найважливіше, ви не ковзаєте в ньому.
Будьте у формі, будьте активними завжди, за будь-якої погоди. Замовляйте нові зимові напівчоботи чи кросівки вокмакс 3.0 з оригінальною заокругленою підошвою, що розроблена в Німеччині. Купуйте продукцію вокмакс у магазинах вашого міста. Зручний шопінг для всієї родини.
Поспішайте скористатися фінальним розпродажем минулих колекцій від Вокмакс. Знижки до 50% на ваші улюблені моделі. Телефонуйте просто зараз.
Замовляйте нові зимові напівчоботи чи кросівки вокмакс 3.0 за вигідною ціною, що вказана на екрані. Вони такі комфортні, безпечні та практичні, що їх можна носити цілий день у будь-яку погоду. А устілка з піни з пам'яттю щоразу забезпечує вам легку та м'яку ходу.